Оформити субсидії тепер можна вдома. На це є розпорядження Кабінету міністрів. Правда, стосується постанова лише пенсіонерів. Вони, не виходячи з дому, можуть заповнити відповідні документи і отримати призначену їм субсидію. Наш кореспондент Марина Микитенко, як людина працездатного віку, спробувала пройти процедуру отримання субсидії працюючим людям.
Останнім часом чиновники наголошують на тому, що субсидію можна оформити за лічені хвилини. Ми вирішили з'ясувати, скільки насправді потрібно потратити на це часу. Для оформлення субсидії наша знімальна група прибула в управління праці та соціального захисту населення в Замостянському районі. Тут інспектор перевірив, чи є у нас борги за комунальні послуги. І після цього видав нам заяву про призначення усіх видів соціальної допомоги, декларацію про доходи та майновий стан, які необхідно заповнити. Аби не допустити помилок при оформленні в управлінні є зразки. Також інспектор видає талон, в якому зазначено, коли наступного разу прийти людині в управління з необхідними паперами.
В першу чергу вона повинна прийти взяти талончик. На даний день, на даний час їй видається на руки талончик, вона приходить з необхідними документами, які зазначені в талоні.
До речі, талон виписують на зручний для відвідувача день та час, на зворотньому боці якого є перелік документів, які необхідно мати для оформлення субсидії. На всі формальності витрачено п'ятнадцять хвилин. Наступного разу, бажаючи оформити державну допомогу, приходить в управління в той час, який обрав сам, з підготовленим пакетом необхідних паперів. На талоні зазначено, в який кабінет йти і на яку дільницю звертатись.
Людина приносить заповнену заяву, декларацію і всі ті документи, які перелічені в талончику у нас. Пенсіонери пенсійну трудову книжку, пенсійне посвідчення приносять і розрахункові книжки. Працюючі приносять довідку про доходи.
У інспектора, який приймає документацію, відвідувач проводить також п'ятнадцять хвилин. І через десять днів знову має прийти в управління праці та соціального захисту, аби дізнатись результат, чи призначена йому субсидія. Якщо так, то на яку суму. Тут громадянин проводить не більше десяти хвилин. Підрахувавши всі відвідини управління, виявляється, що для оформлення субсидії людина витратила двадцять п'ять хвилин.